Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, зараз на ріпаку, це північ Чернігівської області, тут до кордону кілометрів 30-20, ну, залежить як подивитися. Що хочу вам показати. Оцей ріпачок, що з цієї сторони. Ви бачите там світлу межу, напевно, видно, світлу межу видно. То компанія ДСВ, а це компанія BASF. Тут у нас був такий експеримент, євролайтовий ріпак, якийсь там номерний посіяли. І кажуть, що він покаже врожайність вище, ніж у ДСВ. Ну, побачимо, тому що, як кажуть, ДСВ зараз по площах вирвалося на перше місце в Україні. І, в принципі, дуже цікаво, як вони покажуть урожайність, тому що поле, в принципі, рівне по родючості. Що можу сказати зразу? Ми вносили регулятор росту, і регулятор ліпше спрацював на BASF гібриди. І такі ви можете побачити, навіть розетку аж прижало, притиснуло так до землі, бачите, вона така аж фіолетова стала. Тобто на рахунок цього BASF регулюється дуже, дуже просто і легше, чим компанія ДСВ. Ну, побачимо, це ж не основне там регуляція. Зараз я ножик візьму, і ми зараз побачимо з вами. Чи в карман взяв? Чи не взяв? Взяв. Взяв. Зараз ми це все поріжемо і буде видніше, що у нас там з ріпаком. Ну, такі, ну, трава травою, але цікаво, що воно буде. Зараз, секундочку.